Дійшли руки і до армії. Депутати Верховної Ради після розподілу портфелів згадали про кричущий стан Збройних сил України і виділили армії та М В С майже сім мільярдів гривень. За поміч військовим проголосувала більшість і кілька регіоналів не захотіли підтримати своє військо комуністи та частина синьо-білих парламентарів. Ірина Павленок про перипетії у Верховній Раді.
двадцять тисяч до армії, двадцять тисяч до Національної гвардії. Верховна Рада оголошує часткову мобілізацію. Це означає, що під час мобілізації акцент будуть робити на військових фахівцях та людях, які вже служили раніше в армії. Призов стосуватиметься усіх областей. У Криму мова йде винятково про добровольців. На воєнний режим переводять військо та рятувальні служби. Обласні адміністрації мають організувати сповіщення громадян. На мобілізацію відведено сорок п'ять днів.
Вже підготовлюється широкомасштабна робота для того, щоб мобілізація була проведена в набагато стисліші терміни.
Для підтримки армії Кабмін уже перекроїв бюджет. шість мільярдів вісімсот вісімдесят мільйонів гривень підуть на ремонт, озброєння, техніку та паливо для військових частин, на проведення навчальних зборів і таборів та інші потреби армії в умовах фактично військового стану. В інших сферах доведеться затягувати паски.
Більше мільярда гривень зняти з централізованих капітальних видатків, більше мільярда гривень зняти з Фонду регіонального розвитку, майже шістсот мільйонів з Мінрегіонбуду – це ремонт пріоритетних об'єктів, ліфти, зовнішнє освітлення, оптові сільхозринки.
Звільнені кошти планують зосередити у резервному фонді, щоб швидко реагувати на оперативну ситуацію. За зміни до бюджету та часткову мобілізацію регіонали голосують лише частково, а комуністи не голосують зовсім.
Компартія ноль.
Регіонали виправдовуються, що, мовляв, не хочуть загострення і вимагають, аби мобілізували винятково добровольців не тільки в Криму, а й в інших областях. Попри те, що спікер Турчинов чітко пояснив, кого саме стосуватиметься часткова мобілізація.
Людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців. Безумовно, на дітей, яким вісімнадцять років виповнилось, ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться.
Сьогодні ситуація іще не та, щоб ми проводили мобілізацію.
У діях, точніше бездіяльності комуністів та регіоналів, більшість бачить одне – підтримку сепаратизму.
Від Партії регіонів Константінов, від Комуністичної партії Соломахін, від партії "Союз" Савченко, від партії "Русское единство" Аксьонов. Заява про те, що підтримують референдум, про те, що рекомендувати голосувати за від'єднання від України.
Ми звертаємося до Генеральної прокуратури України з вимогою зупинити сепаратистів, які мають насправді сьогодні статус недоторканних, починаючи від Віктора Януковича-молодшого, який дозволяє собі сепаратистські інтерв'ю на всіх ЗМІ, і закінчуючи іншими.
Не тільки Янукович-молодший, у Раді вже давно не видно ані Царьова, ані Колесніченка та інших колись чільних регіоналів. Колесніченко, який залишається депутатом Верховної Ради, вже встиг очолити партію сепаратистів у Севастополі. Його колеги в Раді з офіційною оцінкою не поспішають.
Очевидно, така е, Таку оцінку повинен дати і з'їзд Партії регіонів, і визначитись.
Із усіх регіоналів, які пройшли в Раду за кримськими округами, в парламенті зараз одиниці. Нічого дивного в тому, що залишаються народними депутатами України у той час, коли їхні виборці фактично проголосували за приєднання до Росії, вони не бачать.
Это не, как вы сказали, э, дивна поза, это очень тяжелое положение. Э, Сейчас каждый для себя должен э, делать выбор. И выбор очень сложный. С одной стороны, вот э, все эти люди, э, в том числе депутаты Верховного Совета, которые сейчас находятся в Крыму и поддерживают вот э, такие настроения, они поддерживают прежде всего своего избирателя. Я вам с- абсолютно отве- Безусловно, безусловно, это сепаратизм.
Це сепаратизм. Чому він не засуджений фракцією Партії регіонів?
Поэтому я для себя сделала еще более тяжелый выбор. Я нахожусь здесь, в парламенте Украины.
Щодо депутатів, які помічені у публічній підтримці сепаратизму, Турчинов розпорядився написати запит до Служби безпеки України та Генпрокуратури. Парламент залишається у режимі стендбай. Не виключають, що наступні рішення, які доведеться ухвалювати, стосуватимуться окупованих територій. Ірина Павлинок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Михайло Путята. Новини два плюс два.